Привіт! Мене звати Liliia Protsenko, мені три роки.
One, two, three.
Я українка, але зараз живу в Бельгії. Я дуже активна.
Скажи привіт.
Люблю танцювати, люблю співати і люблю мильні бульбашки. Моя мама не могла не помітити мої акторські здібності.
Um, no.
Я буду дуже рада приймати участь у творчих проєктах. О, побачимося на майданчику. Кінець відео через.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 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 ten.